Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу Vibe to Crypto. І сьогодні ми з вами поговоримо про CampNetwork та як заробити airdrop в цьому проєкті абсолютно без вкладень, бо з вкладень тут потрібно буде буквально декілька хвилин часу в день. Тому для початку, що таке CampNetwork? Це модульний Layer два блокчейн. Все. В принципі, більше нам інформації не потрібно. Грубо кажучи, це аналог Arbitrum, Azora, Base і тому подібного. Що ми бачимо? Зібрали вони чотири мільйона доларів в seed раунді, як мінімум тут непогані фонди, є той ж самий O K X Ventures. А саме головне, що airdrop в нас підтверджений. І ми отримуємо airdrop за соціальні завдання, які я покажу в цьому відео, як виконувати. Тому переходимо по посиланню під цим відео в телеграм-канал, в ньому буде пост про CampNetwork, а також, в принципі, всі посилання на все, що я показую, буде в цілому під цим відео. Тому переходимо на сайт CampNetwork. Після цього нам е, потрібно буде приконектити гаманець. Е, як ми бачимо, тут купа соціальних завдань. В основному це підписки, лайки, коментарі в Твіттері, також можливість завдання з Діскордом, де треба буде просто вступити е, в Діскорд якогось проекту, чи перейти на сайт і просто от поклацати щось на тому сайті. Також є тут дейлік. Чекіни треба буде робити кожен день. І, в принципі, це все. <laughs> Глобально тут більше не потрібно нічого робити. За це все ми будемо отримувати поінти, ну, от такі от зірочки, які будуть потім конвертовані в токени цього проекту. Тому давайте я вам покажу, як і що тут робити. Для початку нам треба буде приконектити ваш гаманець. Я використовую O K X Wallet. В цілому ви можете використовувати будь-який свій гаманець, неважливо, це MetaMask, Rabby, O K X, в принципі, будь-що, будь-який E V M гаманець. Тому приконекчуємо гаманець, і після цього нам будуть доступні е, виконання всіх завдань. Але е, перед тим, як приконектити гаманець, нам було б бажано е, отримати тестових токенів в тестовій мережі CampNetwork. Е, для чого? Для того, щоб оплачувати е, цими тестовими токенами комісію за підтвердження виконання кожного із завдань. Тому ми вводимо адрес нашого гаманця, нажимаємо е, на отримати е, токени, проходимо капчу. Е, зараз я це робити, в принципі, не буду, е, бо у мене тестові токени є, але в цілому проходимо капчу і нам, в принципі, буквально на протязі хвилинки-двох прийдуть тестові токени. Е, після цього ми можемо розпочинати виконувати соціальне завдання. А, до речі, про що, про що я забув сказати, саме головне, це можна також задіяти брідж для того, щоб мати ще один мультиплікатор для дропу. Тобто це все, знову ж таки, в тестових токенах, тестовий ефір з мережі Sepolia можна забріджити в мережу тест, тестову CampNetwork. От, наприклад, зараз я, в принципі, це і зроблю. Тобто ми беремо з мережі Sepolia. Як отримати тестові токени в мережі Sepolia, я можу вам розказати в окремому відео, чи напишіть в коментарі, я вам там розпишу. Також можу зробити про це пост в Телеграмі, якщо це комусь буде потрібно.
Тому ми беремо, підтверджуємо все. А, і саме головне, окрім того всього, що ми зараз е, зробимо такий невеличкий мультиплікатор для е, дропу від CampNetwork, ми також цим бріджом задіємо супербрідж оптимізму, е, який е, також є великим мультиплікатором для ще сьомого, вже, якщо я не помиляюся, дропу від оптимізму, бо тому що буквально недавно оптимізм роздав дуже непоганий дроп, такий фантомний дроп це можна назвати, просто за те, що ви користувалися їхнім супербріджем, де ви бріджили токени з різних мереж. В цілому користувалися мережею Оптимізм. Тому, поки в нас тут бріджаться токени, це буде три хвилини, я вам далі розкажу, що треба робити. Все, що нам треба, це виконувати соціальні завдання. Як ми бачимо, тут у нас їх купа. Ми просто переходимо, наприклад, от завдання, де потрібно просто почитати щось <laughs> про проект CampNetwork. Ми переходимо і е, в нас зарахується автоматично е, це завдання. Також тут є дейлік. Потрібно кожен день буде заходити і робити чек-ін, ну, грубо кажучи, відмічатися, як в стандартних проектах, де є соціальні завдання. Ми просто це підтверджуємо через е, наш гаманець, цей чек-ін, і все, він у нас зараховується. Також тут є ще окремий е, чек-ін в їхньому проекті, в їхньому екосистемному проекті ScorePlay. Це, грубо кажучи, е, така букмекерка, але <laughs> в криптовалюті. В цілому тут все знову ж таки на тестових токенах, тобто її можна також потикати, і це було б навіть непогано, якщо ми там поставили би е, декілька якихось ставок цими віртуальними ю ес ді сі, що нам би дало додатковий мультиплікатор для дропу в будь-якому разі. Я, в принципі, <laughs> цим займався, тут трошки щось ставив, і навіть з, з рахунком того, що я буквально там зробив декілька ставок в цьому ScorePlay, я вже на е, дев'ятсот сімдесятому місці в лідерборді, <laughs> що, як на мене, дуже непогано. Тому це ми також обов'язково задіємо. Тут треба буде кожен день е, збирати клеймити типу е, тестових сто доларів для е, цих ставок. Тому е, заходимо, робимо другий чек-ін в цьому ScorePlay, і, в принципі, на цьому все. Завдання соціальні саме, в мене вони всі закінчились, тому що я, в принципі, поки повиконував все, що було. Залишилось тільки завдання з Діскордом, я їх просто ще не дійшли руки це зробити. У вас же, після того, як ви зареєструєтесь, у вас буде там завдань, напевне, штук п'ятдесят-сімдесят, якщо не менше. Це все буде Twitter, якісь підписки, лайки, переходи на сайт і тому подібне. Ви просто це все виконуєте. Саме головне, якщо ви сідаєте робити, то робіть невеличкі паузи між підписками в Твіттері, щоб просто Твіттер вас не порахував за якогось бота і не дав вам тимчасовий блок на аккаунт. Він, в принципі, знімається елементарно, просто заново заходите в аккаунт, підтверджуєте, що це, що ви не робот, це були ви і все. Типу, аккаунт вам розблокований, але просто, щоб цього не було, робіть невеличку перерву, там буквально там підписалися, пройшло хвилинка-дві, підписались на наступний аккаунт. Так буде, в принципі, безпечніше і вам, і в цілому Twitter не порахує вас за якогось спам-бота. Тому, е, в принципі, детально поки все. Також, е, окрім цього всього, тут буває таке, що потрібно раз е, в місяць е, типу, збирати, е, грубо кажучи, як бейджик колекціонний, е, за ці ж зірочки, поінти, які ми отримуємо на протязі виконання всіх завдань. Також зараз можна отримати їхню ен еф ті-шку перед новорічну. Також за одну цю зірочку. Бажаю це зробити вам, це займає, знову ж таки, тридцять секунд часу, це все не коштує ніяких грошей, це все тестові токени, тестові поінти, і це все буде проявляти вашу більшу активність в проєкті, і ви будете мати більше мультиплікаторів для того, щоб отримати кращий дроп. Також тут можна зайти в вкладку Home, і тут будуть завдання від їхніх екосистемних проєктів. Просто я їх вже повиконував, вам, до речі, кстати, так, так може бути навіть краще, тому що там буде список розбитий просто купа завдань, а тут можна зайти і відкрити окремо кожен е, із їхніх екосистемних проєктів. Наприклад, от е, проєкт, візьмемо токен X. В ньому був всього один квест. Е, ну, я його вже виконав, скоріш за все, це була просто підписка в Twitter. І так потрошки-потрошку набираємо поінти. І не забуваємо, саме головне, виконувати кожен день дейлік. Е, тому на цьому поки все. Е, вся детальна інформація про цей проект буде в телеграм-каналі і в цілому про безліч проєктів, про безліч можливостей заробляти в крипті без вкладень або з мінімальними вкладеннями також є в телеграм-каналі. Тому обов'язково на нього підписуйтесь і обов'язково підписуйтесь на YouTube. Тут я буду старатися викладати кожен день е, відео про те, як можливо заробити в крипті. Тому е, на цьому поки все. Гарного вам дня і великих дропів.